Перевести цю дискусію, яка в нас зараз зібралася, в те русло, яке від неї вимагається. Перш за все почну з того, чому ми фактично тут зібралися. Я перепрошую, шановний пане голово, що я трошки затримався, коли ви почали, але я нагадаю, що в нас відбулася нарада з депутатом Верховної Ради, яка відбувалася тут, саме в цій, цій залі, на рахунок питань водопостачання, і результатом цієї наради була рекомендація е, пана Ілика провести дискусію на місцевому рівні, яким чином і куди ми збираємося йти з цим водоканалом. Це питання не стосується сугубо питання е, життєдіяльності е, існуючого водоканалу, а стратегії, стратегічних напрямків, куди ми плануємо рухатися. Затикання дір – це є тактика. А стратегічно, що нам робити, щоб в нас була вода, щоб мешканці не по десять-п'ятнадцять хвилин в день бачили воду, а ми тут зараз дискутуємо, чому е, так мало реалізації. Та тому що нема води. Води нема. Я говорю з свого досвіду і з досвіду мешканців, з якими я разом живу на Ковалєва сорок шість, тридцять три, тридцять дев'ять. Ці будинки, вони не мають води. Буквально в п'ятницю я до пана Романа Дурбака дзвонив, люди жаліються, по два тижні немає води вище третього-четвертого поверху. Ми говоримо про водопостачання? Ні. Давайте забудемо зараз про питання, як живе водоканал, погано він живе, як жив погано і краще в нього навряд чи буде, якщо не зробити стратегічних якихось кроків, щоб змінити ситуацію кардинально. Нагадаю вам історично, що таке Бориславський водоканал. Це частина міської мережі, яка була зроблена, збудована в радянські часи, до якої пізніше приєдналася ця водяна мережа водопостачання і каналізації, яка була зроблена ще в польські часи масою фірм, які працювали на, в місті Борислава. В нас немає єдиної схеми е, міста, водопостачання міста. Немає. Тому що е, ще за пана Тустановського ми тільки карту дали в водоканал, на якій почали наносити існуючі мережі і поступово її так, таким чином формували. Не говорячи про те, щоб була якась схема водопостачання міста, яка була би розрахована. А вона, нагадаю вам, повинна бути розрахована. Чому? Тому що зараз там, де живе, наприклад, десять сімей, може стояти стоміліметровий водогін, крім того, що й зношений, де не потрібно такого водопостачання, такої кількості. Нам треба спланувати, як буде розвиватися під Генплан міста, спланувати, як буде розвиватися територія, де на тій території буде, які об'єми відбору води, повинні бути розраховані тиски по нашій цій, тобто то, що говорить знову ж таки пан Костановський, і це нам говорив інститут ще п'ятнадцять років тому, і депутатська комісія п'ятнадцять років тому говорила про те, що нам потрібно е, міняти це щось в місті. Таким чином, нам просто-напросто треба е, зараз одразу спільно розпрацювати, щоб від імені громади сказати, ми хочемо просто е, реконструювати водоканал, такий як він є, нам лишається, або ні, ми хочемо змінити ситуацію кардинально на краще, щоб ми мали воду. Не просто водоканал, який виживає, а мешканці мали воду. А це пов'язано з великою кількістю проблем, в першу чергу проблем фінансових.